Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми. Звуть мене Аня, давно в етери не виходили. Хочу для вас подивитись. А такий бліц зробити на декілька питань, таких важливих, бо мені самій цікавенько. Я знаю, що ви любите прямі етери, коли можна, як кажуть, долучитись до обговорення. Дуже багато зараз просто поїздок, дороги, особистих прийомів, важливих якихось інсайтів. Спілкуюсь по своїй основній роботі з юристами, з економістами, судова ланка і взагалі яка ситуація. Тобто купа насправді проблем супутніх, дотичних до всього, що відбувається в армії, все, що відбувається на фронті. Тому сьогодні дивимось, не можемо оминути, да, цю ситуацію. Долучайтесь. Доброї, доброї, доброї ночі. Нагадаю, що спонсори каналу можуть в етері задавати особисті питання. Можете отримати пораду, якщо вам вона потрібна. Долучайтесь. Давайте будемо починати. Дівчата, хто замовляв свічки, кому заряджала, напишіть, продублюйтесь, будь ласка, на телеграм адміністратору. Вже все привезла, все зробили, все буде відправлятись. Дівчата люблять ходити з одного етеру на інший. Я вас сьогодні вже бачу, а ви мене. <laughs> Ви не бачили, чули, не? Я ж трошки напрацювалась, тепер сиджу в етерах. Два канали, дівчата, хто не знає. Один «Українська відьма», так і називається. Там у нас кохання, поради і там зодіак, а тут у нас політика, економіка і інше, і війна. Давайте, долучайтесь до нашого клубу спонсорів. Україна, що відбувається? О, диви, як всі, да, дружать з нами. Україна, що відбувається? О, хто з нас сильно полюбить, той полюбить, вигляд будуть робити, що ми хороші, зуби нам заговорюють. Я, до речі, знаєте, от я не люблю підлабузників. Мені оце: "Ганечка, гарного дня вам, ви така прекрасна", та ну да. От, ну, є щирі люди, да, які це роблять. Ну, вони до всіх так ставляться. А тут буде якийсь момент, що нам будуть щось розказувати, що там ви тримаєтесь, все буде добре.
Він нам ще північ почне кошмарити. Сумщина, Чернігівщина. Харків може зачепити, Харківщину. Там ще піде ажіотаж від ворога, розумієте? Під виглядом, що нібито погано, але стабільно, щось ворог ще планує. Він нам буде ще на фронт тиснути. Заплановано. Тут, знаєте, що може бути? Щось, що він планував на весну, він почне реалізовувати зараз, якось поспішати. Поспішати. Зміни в Офісі президента. Можете, до речі, політичні питання писати. Зміни в Офісі президента. А сил вже нема. Карта енергії. Ну, його довели. Злість його довели. Тут такий момент, що скоріш хтось вже планував на крісло сісти. А давай я замість тебе угоду якусь підпишу, замість Зеленського. Ну, знаєте, вже, ну, переступили межу. Да, там є два-три табори, які між собою політичні не можуть злагоджитись. Може бути таке, може, що прям будуть тиснути, що він нелегітимний про Зеленського. Підтруять його трошки, ну не сильно. Давайте, що взагалі Україна, що з тобою? Що з тобою, зайка, да? Він нам не дає силами зібратись. Знаєте, що він робить на фронті? Він нам чисельність нашу розріджує. В тили буде бити, знову по частинах по військових може бути. Молнія, щось таке дуже швидке. День загрозливий. Україна що чекає? Порошенко активний буде. В голові просто фраза «порох». Я така, угу, дякую, щиро дякую. Та були вже підказки, але ми знали, що так все буде. Ми знали, що так буде. Що з війною? Треба в очі проблемам дивитись. Дзеркало, розумієте? Дзеркалять, вилазять ці наші проблеми. Ну, як би це не лунало, зараз все, що буде відбуватися зі змінами, то на краще. Ми дивилися, я вас попереджала, що будуть на цей місяць і раніше ще, що будуть зміни. Вони на краще. Тому що заздрість один до одного, скільки в кого грошей, таке в керівництві, і в армії таке буде. Що за хвороба?
Ми зараз, знаєте, що погано? Ми зараз зациклимося на цих внутрішніх якихось трансформаціях, а нам взагалі не до цих трансформацій. По факту зробили зміни, забули і пішли воювати. Все. Правда в тому, що увага відтягнеться туди, куди взагалі не треба дивитися. Ну, то формальність. Ну, одне обличчя змінилося на інше. Да? Все, нам що з цього? Мені щось є, мені не подобається таке перечуття, що це така велика казочка. Добре, переговори будуть, да? Чи будуть якісь переговори протягом тижня? Дівчат, пишіть політичні, спонсори пишіть або особисті, або, якщо хочете, пораду, ім'я та вік. Маємо, що маємо, да? Чи будуть якісь переговори протягом тижня? Ну, вони заплановані, це правда. Можуть от якось не відбутись, так, навчитися нам, що нам? Ми біситись будемо через щось. А, поставки затримають нам. Таке відчуття, що нам скажуть, ну почекай, а ми бісимось, бо ну куди чекати? Ми не можемо чекати. У нас не той стан, щоб чекати. Вони, знаєте, це як не переговори, це як обговорення, як вам пояснити? Давай ні про що поговоримо. От просто ні про що. І тоді, коли нам треба сила, і ми будемо знову казати, що зараз ми можемо переломити. Чи можемо ми на фронті переломити ситуацію? А у нас вибору нема. У нас активна фаза, нам треба робити, або вони нас під себе. Пораду можна спонсорам, тільки ви не спонсор. Ви знаєте, зміни змінами, а ще такий момент, що хтось буде на фронті ухилятись від своїх обов'язків. Я про керівництво, щось вспливе. А по-друге, хтось піде у відставку із військових, з тих, хто керує, щось вирішує на фронті. Бо хочу, знаєте, щоб не було проблем. Ну, то, що там п'ють, я розумію багато, але тут момент такий, що людина як п'яна, чи після цього вийде в етер, вийде, знаєте, до людей. Будуть ще зміни. Зміни у війську будуть також. Я не бачу, що вони будуть прям якісь кардинальні. Це буде, як знаєте, підпорядкування, трошки злагодження. Це не буде якась така велика зміна і велика якась...
Треба мудрості зараз набратися, зрозуміти, що дуже багато жертв. І цивільних буде, і військових буде. Дуже багато жертв. Про це думати, не про те, кого на кого замінити, а на результат цієї заміни. Бо по факту я не бачу, щоб там прям вау, у нас там щось в керівництві налагодилось. Зараз просто прибирають людей, які комусь не подобаються особисто. От хотіла прям, подивимось Єрмака. А чого ти його змінив? Ну, ти особисто, да? Чому саме ти його змінив? Що у вас там? Що вони поділили? Заводи, пароходи? Пишіть політичні питання, якщо хочете. Чому Єрмака зняв? Зрада від нього йде. Відвернула як від нього. Знаєте, як пораду давав не тим людям. Щось от, таке відчуття, знаєте, як з кимось за стіл сів, як з ворогами. І взяв там трішки більше сказав, ніж треба, там таємницю якусь, яку не треба було. Молодець. Я тільки не розумію, чому за це не садять і якісь інші заходи не впроваджують. Я не знаю, чому там заздрять. От не буде, як не буде поплічників у Зеленського. От згадаєте мене, залишиться він сам. Він один на своїй посаді. І всі ці, коли хто його оточують, вони не будуть до нього сильно близькі. Це правильно. Бо ті люди, вони всі наймані, президент так само. Виконуйте свої функції, нащо там бути близькими один до одного. Правильно? Працюйте, хлопці, працюйте. А ми податками підтримаємо. Давайте ще питання. Що дивимось? Ворог. Ворог, як ти дивишся зараз на Україну, як ти дивишся зараз на мир в Україні? Ворог. Вчиться у нас, вчиться якимось фішечкам. Чекає, поки все підмерзне. Піде лісочком, лісочком піде просуватися. Ну, я вже казала, що може північ нам ще. Висасує з нас енергію, не буде давати людям спати, цивільним вночі. І спеціально нас знекровлює. Ми це подивились. Він не те, що затягує, от зараз така стадія в нього. А сам сили накопичує. У нас проблеми з резервом в армії. Проблеми з відпочинком. Відпочинок, ну ми це знаємо. Є проблеми. Є проблеми з пораненими, і будуть якось вирішувати цю проблему, бо я так розумію, що якщо інше лікування, то люди можуть і в стрій повернутися, якщо захочуть.
Літаків багато буде і наших, і їхніх літати. Поганий день якийсь. А потім кажуть, ну і що, день і день, і пішли працювати. Всі так тихо сидите, я вас всіх люблю. Ну, поспілкуйтесь зі мною. Ти мої хороші. Є якісь політичні по країні питання? Задавайте. Задавайте. Якщо немає, то ще будемо бачитись в етерах і дивіться відео по містах. І мене більше на телеграмі, на інстаграмі, тому долучайтесь.